шість метрів шланга людина замовила до обігрівача. Ось такий газовий обігрівач. Бачите, в мене стоїть два метри тут підключено шланг, а людина замовила аж шість метрів. Тобто вона тягне балона аж шість метрів від цього газового обігрівача. Боїться, може, щоб не взорвалось. Або може десь зручніше просто, щоб там, де стоїть балон. Ну, хто як хоче, так і бере. Хтось десять бере, хтось п'ятнадцять, хтось двадцять, хтось два, хтось три, хтось п'ять бере. Тобто тут ви як ви хочете, так ми можемо вам його і зробити. Обігрівач, який на три кіловата, який перевертається, на якому можна, в принципі, нагріти їсти, готувати їсти. Кут нахилу в нього регулюєте собі, як вам треба, щоб нагрівало. Підключається елементарно просто шланг, редуктор, балон. Підходить до будь-якого абсолютно балона. Я гріюся в такому магазині. Живий, слава Богу, і не розказуйте мені за своє С О два. Е, да, воно, звісно, є, але треба приміщення привітрювати, з ним не спати, ну і не вішати на нього ніякі тряпки, під тюлю його не ставити. Ну, це само собою понятно. Ну, якщо нема нашого альтернативного джерела тепла, щоб замерзнути, ну його нахер. Я лучше подихаю цим е, С О два, чим я буду сидіти мерзнути. І тим більше це зараз не зима. А що буде зимою, то це, це буде жесть. Якщо світ вирублять на декілька суток, то це повний амдець буде, вибачте за вираження. Так що, кому потрібно, газові обігрівачі тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, газовий балон на вісім літрів тисяча сто гривень, заправляється шість літрів газу, генератори, зарядні станції, газові плити, газові балони.